Слава Ісусу Христу! Розпочинаємо нашу вечірню молитовну варту. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашої вечірньої молитви ми візьмемо з вами стих із книги Йова. Покіль мій дух у мені і Божий подих у моїх ніздрях, мої уста не говоритимуть неправди, брехні язик мій не промовить. Ці слова, які промовляє Йов, це є відповідь на те, як ми маємо жити в цьому житті. Як кожен з нас має поводитися в цей час, час війни, в час, коли є багато брехні, в час, коли є багато несправедливості, підлості, облуду. Це час, коли кожен з нас має сам для себе, самому собі сказати, хто він є. Чи він та людина, яка йде Божими заповідями, Божим законом живе і, відповідно, любить, береже це життя і продовжує це життя. Чи ж навпаки, він безбожник? І щоби жити Божим законом, то він має сам для себе сказати, що він не повинен примножувати зла, яке є в цьому світі. Ми багато хочемо справедливості. Але водночас кожен з нас має обов'язок цю несправедливість, яку ми бачимо, не примножувати. Тобто все те зло, яке є, не повинно примножувати завдяки моїм діям. І от Йов так і говорить, що допоки він живий, допоки Дух Божий живий в ньому самому, він не промовить брехні і неправди. Він не буде говорити, тобто не буде примножувати отої лести, фальші, яка є, про яку йому говорять його друзі. Як він має поводитись для того, щоб Його страждання припинилися, бо його друзі намагалися один звинуватувати його в тому, що він такий грішник, що Бог навіть не хоче його смерті, не удостоїть його смерті. А інший навпаки казав, що це Божа милість такі речі. Але вони обоє говорили так, наче Бог є далекий, що Бог це не той, хто дбає про людину. Вони говорили фальш. Вони не говорили про Бога як про любов і турботу. Вони не говорили про Бога як про батька, який дбає про своїх дітей і кожному віддає належно за його вчинки. Вони говорили про Бога як про щось далеке, незрозуміле і абстрактне. І тому Йов відповідає їм, що він не буде примножувати оцю брехню про Бога. Він не буде примножувати оцю фальш, бо Бог для нього це все. І як він казав, що ми маємо приймати все, що Бог дає нам. Раділи, тішилися, веселились, коли Бог дарував нам якісь блага і ласки. І як зараз нарікаємо на Бога і кажемо, що Він є жорстокий, далекий, тоді, коли дає випробовування. Він засуджує своїх друзів і водночас каже: не буду примножувати брехні. І ці слова є сьогодні для всіх нас. Як багато є всяких різних відео зараз в інтернеті про те, які росіяни погані. Що вони е, п'ють, вони алкоголіки, п'ють, що вони крадуть речі, обкрадають будинки, що вони ну, багато чого не вміють, не здатні, особливо зараз ці мобілізовані. Так, багато цих речей є. В деякій мірі вони є правдиві. Але якщо ми бачимо, які вони є, то чому інколи робимо те саме? Чому ми дозволяємо собі пити, так як вони? Чому ми дозволяємо собі спілкуватися такою мовою, як вони, тобто матюками? Брати те, що не належить мені, знищувати інших. Якщо ми в них вбачаємо фальш, брехню, зло, то чому ми своїми діями, словами і вчинками це примножуємо?
Йов нам сьогодні виступає для нас, знаєте, таким бичем, тобто батогом, тим, який вдаряє нас і нагадує нам, дає нам понос і каже. Він каже, я не примножую фальш і не хочу цього робити. Тої фальші, яку дають йому друзі по стосунках з Богом. Але ці слова є сьогодні заклик нам не примножувати отої фальші бруду, які ми бачимо від позиції наших ворогів. Ми говоримо про хабарництво в країні. А чому воно є? Тому що той, хто кричить «Бий хабарників», першим де й дає хабар. І знаєте, як він це називає? Подякувати, віддячитись за те, що людина і так має обов'язок зробити. Не сплачує податки. От, бо вони все крадуть, нема чого, в мене, мене обікрали. І я не сплачую податки, приховую їх. Я краду. Краду зарплату пенсіонерів, я перепрошую, вчителів, лікарів в такий спосіб. Краду пенсії, краду можливість зробити асфальт нормальний на дорозі. Ні, це не політики, не можновладці, це ми крадемо, ті, хто не сплачують, ті, хто не працюють офіційно і не сплачують податки. Це те саме. Сьогодні Йов цими словами звертається до нас і просить, щоб ми, а радше вказує нам шлях до перемоги. Не примножуй зло, яке ти бачиш. Якщо ти говориш, що це зло, то не повторюй те саме. Якщо ти засуджуєш інших за злі вчинки, то не роби їх сам. Тож запорукою нашої перемоги не примножувати зло, яке дають нам наші вороги, як зовнішні, так внутрішні. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим.
І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч. Усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ем ен ес і пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто зараз є на окупованій території чи зоні бойових дій. Захорони і захисти їх, а наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. Захист... Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю ніч, бо Ти святий завжди, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день ми розпочинаємо о восьмій годині Божественної літургії. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!